Сьогодні зранку відбулася масштабна атака на Дніпро. Е, Чотири ракети збила наша протиповітряна оборона, але є і влучання по об'єкту м, енергетичної інфраструктури. Е, Внаслідок прильоту є серйозні руйнування е, та виникла сильна пожежа. Е, Вогонь приборкували е, майже сто рятувальників та двадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Е, На даний момент пожежу вже загасили. Е, Зараз без світла залишаються окремі райони Дніпра, е, деякі громади Синельниківського, Павлоградського та Новомосковського районів. Е, Загалом понад е, двісті двадцять населених пунктів. Е, Через знеструмлену насосну станцію е, також є перебої е, водопостачання у Дніпрі, е, Павлоградському, Синельниківському та Новомосковському районах. Е, Відновлювальні роботи тривають. Е, Через ворожу атаку у Дніпрі е, пошкоджені шістнадцять багатоповерхівок. Рятувальники наразі продовжують обстежувати місто. Е, Вночі зі ствольної артилерії та градів агресор гатив е, по двох громадах Нікопольського району. Е, Це е, Мирівська та Покровська громади. Е, Внаслідок обстрілів е, пошкоджене агропромислове підприємство та понівечені лінії електропередач. Е, Тому без світла е, у селі Вищетарасівка залишається майже е, тисяча родин. Е, Також мешканці населеного пункту залишилися і без зв'язку, е, бо ворожі снаряди е, зацепили і вежу. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікації. На щастя, минулося без постраждалих. Е, Також над Нікопольським районом наші військові з повітряного командування «Схід» е, збили дрони «Камікадзе», е, один, ну, один дрон «Камікадзе» е, «Шахід сто тридцять шість».